З раннього віку багатьом з нас нав'язували, що відчувати і виражати певні емоції – це ганебно або неправильно. Наші емоції могли ігноруватися, висміюватися або заперечуватися іншими людьми. Через це ми не навчилися розуміти і розпізнавати свої емоції, а також керувати ними здоровим способом. Негативні емоції, пережиті в дитинстві, наприклад, гнів чи заздрощі, можуть змушувати людей у дорослому віці уникати або заперечувати їх. Проте емоції не можна ігнорувати, навіть якщо вони здаються неприємними або неправильними. Насправді, наші емоції – це цінні сигнали, це наші помічники, які допомагають нам зрозуміти себе та свої стосунки зі світом. Переживши несправедливість, на вашу думку, ви могли дійти висновку, що така поведінка є неприйнятною, і бажати, щоб ті, хто вас образив, відчули на собі подібний досвід. Це може викликати у вас відчуття полегшення та тріумфу, коли з ними трапляються неприємності. Іноді ви могли піддатися впливу, який формує у вас переконання та очікування, що ви повинні відчувати певні емоції, такі як любов, прощення чи каяття, навіть якщо ви їх не відчуваєте. Проблема ось в чому. Коли ви переконані, що вам не слід мати ту чи іншу емоцію, ви можете постаратися ігнорувати чи задавити її, і у такий спосіб самі себе позбавляєте можливості зрозуміти, що ця емоція намагається донести. Іноді ви не розумієте, які емоції відчуваєте. Поміркуйте хвилинку про це. Дайте собі час на те, щоб задіяти аналітичну частину мозку і усвідомити, які саме почуття викликає у вас та чи інша ситуація. Це може допомогти вам відреагувати на неї, спираючись на підказку емоційного інтелекту. Розчарування – це неминуча частина життя, яка з'являється, коли щось іде не так, як ми очікували. Воно може виникати через невдачі на роботі, програші улюбленої команди, невдалі побачення чи інші події, що не відповідають нашим сподіванням. Хоча розчарування може викликати смуток, зневіру, біль та незадоволення, важливо пам'ятати, що це природна реакція на несприятливі обставини. Кожен, хто досяг успіху, мав справу з розчаруваннями, але не дозволив їм себе паралізувати. Натомість вони використовували ці переживання як трамплін для зростання та розвитку. Емоційний інтелект підказує, що й розчарування має позитивну мету, воно допомагає просуватися в напрямку мети, а не від неї.
Як це? Розчарування дає нам можливість проаналізувати ситуацію та скоригувати свої очікування. Цей досвід стає джерелом цінних уроків, вчить нас чомусь новому, про себе, про інших людей або про саму ситуацію, і робить нас більш стійкими та готовими до нових викликів. Ми маємо вирішити для себе, що збираємось відшукати у ситуації позитив і думати про те, що можна зробити. Замість того, щоб зациклюватися на невдачі, будьте відкриті до нових ідей та шляхів досягнення мети. Перефразуйте негативні думки на кшталт «мені не слід було» на більш позитивні та мотивуючі, наприклад, «я можу», «тепер я стану». Це допоможе вам подолати розчарування та рухатися далі. Зараз поговоримо про ревнощі. Ревнощі – це коли ви переживаєте, що хтось забере те, що належить вам. Заздрощі – коли вам самому хочеться того, що належить іншому, гіркий погляд на чужі здобутки. Ревнощі можуть бути навіть корисні. Вони здатні тримати в тонусі і допомагають переконатися, що ви не надто самовпевнені і не приймаєте стосунки з іншою людиною як незамінну річ. Але якщо ревнощі доведені до крайнощів, кожен вчинок і кожне рішення іншої людини можуть сприйматися як підозрілі. Ревнощі – це тягар для інших і тортури для самих ревнивців. Гіркий яд сумнівів, темний туман підозр, що затьмарює розум. Ревнощі – це комплекс емоцій, таких як страх, гнів, сум, відчуття зради, неадекватності та приниження. Ці емоції можуть генерувати відчуття загрози, небезпеки та власної неповноцінності, що призводить до надмірної вразливості, підозрілості та одержимості контролем. Тож, як контролювати ревнощі? Щоб вони не контролювали вас, зробіть позитивний крок. Запитайте себе, що саме, на мою думку, я ризикую втратити? Чиюсь увагу, дружбу, любов, повагу. Ревнощі здатні акцентувати саме те, що ви цінуєте у своїх відносинах чи дружбі. Іноді нам потрібен поштовх, щоб згадати про те, що для нас дійсно важливо, і зрозуміти, що ми ризикуємо це втратити. Навчіться довіряти. Невизначеність – це невід'ємна частина будь-яких стосунків. Ви не можете контролювати іншу людину, але можете навчитися їй довіряти. Якщо вас зраджували в минулому, цілком зрозуміло, що ви будете почуватися вразливими. Не дозволяйте негативному досвіду з минулого переконати вас, що знову довіритись комусь – це наражатися на небезпеку.
Довіряйте, поки немає вагомих причин думати, що вас обманюють. Вірте в чесність та щирість. Перетворіть свої ревнощі на мету. Це і є емоційний інтелект в дії. Якщо ви чогось хочете, то й інші люди, ймовірно, також цього колись бажали. Що їм довелося зробити, щоб отримати бажане? Замість того, щоб зациклюватися на думках типу «Чому це дісталося їм? Це несправедливо». Змініть фокус уваги. Почніть планувати, що ви можете зробити, щоб реально здобути те, що є у них, і чого хочеться вам. Це дасть вам більше позитиву та контролю над ситуацією, адже ви більше не будете порівнювати те, що є в інших, з тим, чого не маєте самі. Ви будете занадто зайняті роботою з наближенням того, чого хочеться саме вам, і у вас просто не буде часу і причини віддаватися заздрощам. Погляньте на ситуацію в перспективі. Щоразу, коли ви відчуваєте заздрощі, визнавайте і цінуйте те, що маєте ви, а не лише те, що має особа, якій ви заздрите. Замість думки «їй добре, у неї є все», намагайтеся побачити ширшу картину. Усвідомте, що та особа теж не має всього, чого їй хочеться, і що в неї теж є проблеми. Заздрість – це хибне мистецтво, де замість того, щоб цінувати свої блага, ми зосереджуємось на успіхах інших. Коли ми бачимо, що у знайомих все краще, вони щасливіші, багатші, це може підірвати нашу впевненість у собі, породжувати негативні думки, що перетворюються на образу та гіркоту. У соціальних мережах люди часто демонструють лише найкраще зі свого життя, що може посилювати це почуття. Але пам'ятайте, ми порівнюємо найгірше з того, що знаємо про своє, з найкращим із того, що припускаємо в інших. Через заздрість ми можемо втратити власні перспективи. Якщо ми порівнюємо себе з кимось, хто вони є і що у них є, то ми спроможні бачити тільки те, що мають вони і чого не маємо ми. Але ж і в заздрості є світлий бік. Заздрість може мотивувати і надихнути нас покращувати власну ситуацію і досягати своїх цілей, а не просто наслідувати чужі. Визнайте свою заздрість. Наступного разу, коли ви помічаєте гіркоту через те, що має інша людина, що це по праву має бути вашим, визнайте таке почуття, як воно є – заздрість. Та якщо ви застрягли у своїй заздрості, це звужує ваші перспективи, зосереджуючись на тому, що мають інші. І через це ви самі собі ускладнюєте рух у позитивному напрямку. Проте важливо пам'ятати, що ми порівнюємо свої найслабші сторони з найкращими у інших, що створює спотворене уявлення про реальність. Чи доводилося вам стикатися з розгніваною людиною?
Можливо, на роботі покупець був незадоволений послугою або товаром, або ж друг образився через те, що ви випадково передали неточну інформацію. Люди гніваються, коли їхні очікування та переконання не виправдовуються, а події розвиваються не так, як вони очікували. І якщо сприймати це як щось негативне, то можна відчути себе жертвою обставин, несправедливо ображеною, нібито вам щось загрожує або вам навмисно шкодять. Може здатися, що вас принижують, ігнорують або брешуть. Та ділянка мозку, що була задіяна тоді, коли виникла сильна емоція, відрізняється від тієї ділянки, що оперує в раціональний та зважений спосіб. Це означає, що коли хтось розгніваний, дуже просто поводитись нерозсудливо та нелогічно, тому що гнів стає володарем раціонального розуму і здатність мислити чітко та спокійно вимикається. Зараз поговоримо про здатність відшукати золоту середину, про компроміс. Уміння йти на компроміс – це цінний навик, який може допомогти вирішити багато проблем. Знаходження компромісу часто стає найкращим способом вирішити проблему та рухатися далі. Це особливо важливо, коли потрібне швидке рішення або коли взаємні поступки – це єдиний справедливий та етичний вихід, який може розв'язати конфлікт. Чи коли зберегти добрі стосунки найважливіше за можливий результат суперечки. Кожен має бути готовим переглянути свої бажання і прийняти те, що іноді доводиться погоджуватись лише на частину від того, чого тобі хочеться, а не на все цілком. Тож кожній стороні потрібно погодитися із незгодою і змиритися з цим рішенням. Сформулюйте, чого саме ви хочете і чого не хочете, та як щодо цього почуваєтесь. Поясніть, чому саме хочете того, що пропонуєте, і в чому тут вигода. Інша людина має знати, що її як слід вислухали, і вам цілком зрозуміло, що її потреби важливі. Тож проясніть для себе все почуте від протилежної сторони і визнайте її почуття та бачення. Учасникам суперечок важливо розуміти, що результат може не завжди відповідати всім їхнім очікуванням. Іноді доводиться йти на компроміс, приймаючи рішення, яке не є ідеальним для всіх, але все ж таки прийнятне. Люди можуть сприймати компроміс як програш, тому важливо зосередитися на тому, що вдалося досягти, а не на тому, від чого довелося відмовитися.
Такий підхід може допомогти всім учасникам суперечки залишитися задоволеними. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.